Цьогорічні події в Україні змінили кожного з нас і не залишили байдужими свідомих громадян. Допомога і підтримка українським військовим потрібна постійно і вимагає від нас особливої уваги. Вже вдруге телерадіокомпанія «Скіфія» спільно із фондом громади Херсона «Захист» провели телерадіомарафон «Україна понад усе». Цього разу першочергова мета збору коштів було придбання тепловізорів для бійців у зоні АТО. За зібрані кошти вдалося придбати два тепловізори. Перший вручили сьогодні Херсонському батальйону Нацгвардії.
Всі, хто не байдужий до долі України, міг взяти участь у телерадіомарафоні «Україна понад усе» і зробити свій грошовий внесок у благодійну скриньку у прямих ефірах телеканалу «Скіфія» із 7 ранку до 10 вечора або перерахувати кошти на спецрахунок марафону. Всього організаторам марафону вдалося зібрати 103 тисячі 289 гривень. За ці кошти було придбано два тепловізори.
Надеемся, что с помощью всех херсонцев, всех благотворителей удастся сохранить жизни ребят. Это очень важно.
Один з них вартістю 58 тисяч гривень голова фонду громади Херсона «Захист» Лариса Польська та представники компанії «Ансерглоб» вручили Херсонському батальйону Національної гвардії. Нагадаємо, що саме трудовий колектив цієї компанії став лідером телерадіомарафону з благодійним внеском у 30 тисяч гривень.
Ми допомагали, допомагаємо, будемо допомагати. А ви, шановні наші захисники, повертайтесь живими. Нехай ангел-хранитель буде завжди на вашому плечі. Всього вам найкращого.
Бійці Херсонського батальйону Нацгвардії щойно повернулися із зони АТО. Кажуть, у боях під Маріуполем тепловізори стали їм в нагоді. Втім, своїх вони не мали і користувалися волонтерськими. Тому бійці дуже вдячні благодійникам і вірять, багатьом з них тепловізор врятує життя.
При передвижении, скажем, неизвестных групп людей мы имеем право открывать огонь. А бывают такие ситуации, когда люди, например, гражданские люди просто идут и могут из-за этого пострадать. А так как есть этот прибор, мы это можем выявлять на достаточно большом расстоянии, поэтому, скажем, адекватно на это реагировать.
Бійцям просто необхідні тепловізори. Вони дозволяють виявляти техніку противника на відстані 5-6 кілометрів. Рекордно малі габарити і вага роблять їх зручними у використанні, а тривалий час роботи і можливість перезарядки – постійну бойову готовність. 11 березня організатори марафону вручать ще один тепловізор бійцям спецпідрозділу УМВС України у Херсонській області.